Лубни мають тисячолітню історію, і тисячі імен знаменитих лубенчан зберігає та історія. З-поміж них не загубилися і імена з роду Шеметів.
Рід Шеметів – це видатний шляхетський рід Великого князівства Литовського. І досі ведуться дослідження, чи є рід Шеметів нащадками Гедіміна. Батько братів Шеметів був героєм Кримської війни. Родина заможна, освічена. Брати Шемети мали університетську освіту. Родина Шеметів в Лубнах мала цегельний завод, мануфактуру, млин. На жаль, сьогодні нічого від цього вже не залишилося, окрім пам'яті.
Носієм тієї пам'яті є лубенський краєзнавець Петро Підтоптаний, який бодай словом допоможе відтворити атмосферу родинного будинку Шеметів.
Зараз ми знаходимося на, на місці, де колись стояв будинок Шеметів. Це були, це був заміський будинок, як по-сучасному дача. Будинок стояв з, з півночі на південь. Було чотири входи. Якраз на цьому місці, де я показую рукою, він і стояв. Достояв цей будинок до дев'яностих років двадцятого століття, і вже коли була незалежна Україна, його знищили.
Втім, дещо нагадує про виробничі володіння родини Шеметів.
В цьому будинку е, знаходилась табачна фабрика, побудований будинок був у тисяча дев'ятсот сьомому році. Шемети були якраз акціонерники цієї табачної фабрики. А далі, метрів за сто, знаходилась повстяна фабрика, якою керували Шемети.
Як майже кожен шляхетський будинок, чи то садиба, і шеметівський маєток має свій скарб, свою легенду, про яку розповідає Петро Підтоптаний.
Зараз ми перебуваємо на місці, де стояв будинок Шеметів. Ми проходимо, можна сказати, по уявному будинку. Але зараз на цьому місці е, знаходиться приміське лісництво, і це вже приспособлені приміщення для, ну, скажімо так, для сільгосптехніки. Е, Біля цього будинку Шеметів, ще коли стояв він, стояли, росли кілька дубів великих. Вони доросли до нашого часу, зараз їх уже немає, але ще років п'ятнадцять-двадцять вони стояли. По, коли розповідали сучасники, що як Володимир і Микола випустили першу газету «Хлібороб», то вони її, один із екземплярів, поставили у капсулу і закопали під якимсь дубом. Спроба відкопати капсулу була. Приїздили сюди і родина Шеметів, і краєзнавці були, і міська влада була, і була і техніка. Підривали ці дуби, і були вони майже там один чи два знищені, але капсули не знайшли. Но не було ніде сказано, під яким дубом було закопана ця капсула. Я думаю, що вона існує й до сих пор у цій святій землі.
Спадкоємиця справи братів Шеметів, лубенська журналістка Ольга Трохименко, також береже пам'ять про цей будинок. Очевидно, саме в ньому Ольга відчула поклик до журналістики.
Я виросла у садибі братів Шеметів, людей, які вперше на Україні, на лівобережній Україні видали україномовну газету «Хлібороб». Перші сім років пройшли у цьому мальовничому краї. І я пам'ятаю той великий могутній дуб, який був біля будівлі, біля панського маєтку братів Шеметів. Він був таким великим, що ми навіть із сестрою і друзями не могли його в чотирьох обняти. Але я ще пам'ятаю, як колись нащадки приїхали шукати гільзу, в якій була схована перший номер газети. З того часу, на жаль, гільзи так ніхто і не знайшов, але і дуб почав з того часу всихати, і зараз його вже немає. Ще також я пам'ятаю, як ще малими ми бігали по тому, по тому маєтку, який був надзвичайно великим для нас. Він був уособленням такої архітектури. І я горжуся тим, що я прожила там перші роки свого життя. І до цього часу я пам'ятаю веранду, на яку виходила часто. До того ж часу я пам'ятаю, і мені дуже болісно про це згадувати, як почав розвалюватися цей будинок. Мені його дуже шкода, і шкода, що на його місці зараз стоїть просто Забор і просто якась електронна вишка. На жаль, на жаль, що так сталося, що ми, лубенці, не змогли зберегти цю пам'ятку архітектури і цю важливу для нас будівлю.
На початку двадцятого століття Лубни стають одним з помітних культурно-просвітницьких центрів підросійської України. Лубенська громада складалась попервах з самої молоді. Її засновниками були брати Шемети, які згодом дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятого року випустили без пред'явлення законом встановленого дозволу перше число газети «Хлібороб».
Одвічальним редактором газети «Хлібороб» був записаний Микола Шемет, хоча фактичним редактором був Володимир Шемет. А редакція газети була записана як «Дім Шеметів» в місті Лубни.
Друком вийшло всього п'ять чисел газети «Хлібороб», яка закликала до автономії України в межах Росії, до передачі землі селянам, восьмигодинного робочого дня для робітників, відкриття українських шкіл тощо. Друкувались повідомлення з інших міст України, з обох російських столиць, літературні твори, зокрема вірші харків'янки Христини Алчевської.
В Лубнах майже не збереглося будинки, де були і жили брати Шемети. Ось на цьому місці стояв будинок, в якому в листопаді тисяча дев'ятсот п'ятого року вмістилась редакція першої в Росії газети українською мовою «Хлібороб». Видавця Володимира Шемета відвідував Михайло Коцюбинський. Окрім цього, потрібно сказати, що в цьому будинку бували такі непересічні особистості України, як Нечуй Левицький, Панас Саксаганський, Микола Лисенко.
Реакція російського царату не забарилась. Газету «Хлібороб» закрили, та розголос про неї по Україні пішов. За рік в Харкові перший український державник Микола Міхновський видав газету «Слобожанщина». Згодом він співробітничатиме в Харкові з газетою «Утро», яка писатиме про Володимира Шемета.
Володимир Шемет був депутатом Російської Державної думи. Він був серед тих депутатів, які підписали Виборську відозву, в якій призывали население не платить податей, не давать рекрутов, отбирать земли у помещиков. Про це писала харківська газета «Утро». Також вона писала про арешт Володимира Шемета у Лубнах. девятого декабря днем часов в двенадцать обыватели были поражены появлением на улице около десятка городовых, вооруженных в первый раз винтовками.
Вместе с ними из здания полиции вышли помощник исправника и два полицейских надзирателя. Вся эта процессия торжественно тронулась по улице. Полиция окружила дом бывшего депутата Государственной Думы Владимира Шемета, и начался обыск. Самого виновника события не оказалось дома. Весть о том, что производят обыск у Шемета, с быстротой молнии распространилась по городу. Обыватели высыпали на улицу, целые толпы бродили по улице, прилегающей к обыскиваемому дому. Собралось столько народу, что полиции пришлось вызывать казаков для того, чтобы разогнать толпу. Обыск продолжался целых четыре с половиной часа, обыскали и жену Владимира Шемета при помощи двух приведенных баб. Обыск оказался безрезультатным, так как ничего не было найдено.
Нині ми можемо вклонитися пам'яті братів Шеметів. Лубенські краєзнавці і патріоти спромоглись гідного пошанування творців першої українськомовної газети на підросійській Україні.
Ми знаходимося на місці сімейного склепу родини Шеметів. Вона знаходиться за сто п'ятдесят — двісті метрів від будинку Шеметів, який був трішки нижче. Тут поховані Михайло Казимирович, його дружина і, і дочка. На цьому ви бачите, що написано Володимир Шемет, Микола Шемет і Сергій Шемет. Сергій Шемет і Володимир Шемет поховані не тут. Володимир похований у Києві, а Сергій в Австралії.
Найтрагічніше склалася доля Миколи Шемета.
Колись на цьому місці ріс сад Шеметів. Пізніше посадили ліс, сад викорчували. Це все було вже за радянських часів. І ми підходимо до того місця, де похований Микола Шемет. Якраз він і був головним редактором газети «Хлібороб». Історія його поховання дуже трагічна. В дев'ятнадцятому році, в серпні місяці, в місто і в район зайшли денікінські війська. Вони були, були тут до грудня місяця. І ось якраз Микола Шемет повинен був через їхню контррозвідку організувати військо і очолити це військо. Микола Шемет, який був патріотично настроєний і розумів, що таке денікінці, він навідріз відказався. І тоді його через тортури було вивезено у цей ліс до родини своєї, яка тут захоронена, і розстріляно. Про це повідомив уже пізніше, в мене є лист Ждан Шемет, це син Володимира Шемета, який цю історію і розповів.
Відчутно, як багато нагадує в Лубнах про братів Шеметів. Але про ці місця треба знати. Треба знати і ставок братів Шеметів.
Кожного в панському маєтку був ставок, обов'язково. Парк, ставок і сад. Це обов'язково в нашому краї це було. У Шеметі був оцей ставок. До сих пір, до сих пір його називають всі рибалки, як запитують, де ти ловив рибу? На Шеметовому ставку.
Ось таку пам'ять вони про себе залишили.
Да. І е, вони дійсно оставили всім наших, нашим рибалки дуже велику таку пам'ятку природи, де всі повинні сказати спасибі вам, Шемети, що ви, е, ми можемо насолоджуватися хоча б рибальством.
Будинку Шеметів вже не відновити. Однак лубенчанин Петро Підтоптаний не проти трошки помріяти.
Хоча у цьому будинку, якщо вважати, що тут проходить за тридцять-сорок метрів траса Київ-Харків, тут можна було б зробити музей української преси.